Пробуємо. Так, що, включили, в ответ тишина пока. Так, складаємо, виходимо на двір, тестуємо, чи щось ловить. Всім привіт, друзі! Знову у нас на ремонті Kipo КВ-308АС. Значить, ось в такому стані принесли на ремонт. Жалоба на те, що не вмикається і нічого не відбувається, не вмикається і не шипить навіть. Так, нічого, нічого. А в ответ тишина, нічого не відбувається, тобто не працює, друзі. Так, давайте перевіримо, чи працює в нас взагалі сітєвий шнур. Так. Давайте на прозвоночку його поставимо. Самим першим ділом подивимося, чи немає обрива тут. Тут все добре. Тут все добре. Ну, шнур ми, звісно, що відремонтуємо, але це не головне. Так, дивіться, пилюки багато, я вже приготував вологу серветку, хочу трошки протерти. Що могло статися взагалі-то? До речі, зараз увімкнемо блок живлення лабораторний і подивимося, чи взагалі працює він від батарейок. Так, ну більш-менш так, а тут. Угу, сюди я не достану. Ні, треба розбирати, друзі. Я туди не залізу, не хочу нічого там замкнути. Так, давайте складемо антенну, більш-менш протер і почнемо розбирати його. Знаю тільки, що тут є десь скритий саморіз. Можливо, він за склом. Скоріше всього, так і є. Опа, да, друзі. Скло аж полетіло. <laughs> Так, скло полетіло у нас. Можливо, десь на кухні стояв, тому що весь в якомусь жирі, в якомусь салі. Ну, нічого страшного. Ремонтуємо все підряд. Так, що у нас там таке за саморіз? Якийсь маленький такий, а ні. Звичайний саморіз. Щось у нас тут відпаялося. Так, друзі, ну що ж, я взагалі-то думаю на трансформатор, що згорів трансформатор. Ось цей. І будемо його міняти. Будемо його міняти, тому що він, мені здається, що це в цьому вся проблема. Він взагалі щось не кує, не меле. Так, зараз ще раз. Ні, нічого нема.
0,4. Та ні, я бачу, що провода горіли. Бачите, видно. Щось тут нечисто. Зараз ми його відпаяємо і подивимося ще. Так, одну зняв. Другу також зняв. Що тут у нас? А, відгорів провід, друзі. <laughs> І другий відгорів. Дивіться, друзі, що відбувається. Бачите? Ну, таке вже не ремонтується. Ну, його нема смисла ремонтувати. Тут все вигоріло, треба наматувати по-новому. Тож, що я пропоную, ставимо сюди новий трансформатор. І, як кажуть, буде йому щастя. Відгорів. Так, знайшов справний трансформатор. І все, друзі. Будемо зараз його припаювати і підключати, дивитися, чи працює. Можливо, ще щось погоріло. Ну, реально, з цими перепадами напруги отак от вигоріло серйозно. Ну, нічого. О, друзі, нарешті я його зірвав. І я зараз ці кінці просто відпаяю і припаяю вже нові. Надіну кембрики. Паяємо тепер наші вхідні проводи з первічної обмотки трансформатора. Трошки заложу. Один є, другий є. Я думаю, вам видно, що все якісно запаялося. Так, надіваємо кембрики. Ну, це заводські такі кембрики з нового трансформатора. Ну, все, вход у нас є, друзі, вход є. Тепер треба шукати, де тут виход, тому що якась нова плата. Зараз я знайду і включусь. Друзі, я знайшов, куди воно має припаюватися. Ось бачимо такі от перемичечки. Тут два діода, ну, типу позначки діодів. Ну тут на самому ділі нічого нема. Дві перемички. Значить, один провід сюди, тобто цей синій, один сюди, а другий сюди. І все має бути, все має запрацювати. Тож, так, це вихід на антенну, до речі. Також ми його маємо підпаяти, але я десь не бачу клеми на антенну. Ну нічого, можливо, вона десь загубилась. Зараз знайдемо. А це звичайний плюс-мінус на батарейки. Ось звідси і звідси відпаялися. Тому зараз ми його припаяємо. Так, другий також є. Все, друзі, вмикаємо і перевіряємо. Повинно зашипіти. До речі, що у нас тут з цією проблемою? Зараз я попробую її вирішити.
Ой-ой-ой, тут у нас дуже опасно, друзі. Просто дуже опасно. Таке залишати не можна, не можна. В закромах знайшов таку от розеточку штепсельну. Саму простеньку китайську, така як тут стояла. Я думаю, що піде. О, все, друзі. Ось і все, перевіряємо на коротке. Я не думаю, що тут щось у нас не вийшло. Так. Дивимось. Нормально. Так, тепер дивимось. Коротке у нас короткого немає, це дуже добре. Так, є. Є. І зараз ще подивимося, що тут короткого немає, тому що все може бути, друзі, все. Все нормально. Можна включати і тестувати. Так, вмикаємо. І будемо дивитися. Так, для цього нам потрібно 220 подати на нашу переноску, тому що тут ще їх немає. Зараз. Пробуємо. Так, що, включили, в ответ тишина поки. Можемо чути, друзі, що все працює. Так, складаємо, виходимо на двір, тестуємо, чи щось ловить, тому що відпаяна антена, і буду рахувати цей ремонт вдалим і завершеним. А цей трансформатор піде в мусор. Паяльничок не працює, зараз буде працювати. Так, паяємо плюсик.
Так, вроде бы нормально. Обов'язково надіваємо термоусадочку. Так, і сюди. Ну, хай даже такий буде, нічого страшного. Все, нормально, друзі. Так, тепер нам потрібно встановити антенну. Болтик є. Проводочок є. Давайте я його обріжу. Так, давайте я його трошки заложу. Вирішив скористатися ось такою латунною клемою. І зараз я вам покажу, що я надумав. Так, беру кусачки, відрізаю. Я думаю, десь так буде нормально. Такий метал, що й кусачки різати не хочуть. О, все. Тут треба просверлити. Так, дивіться, друзі, що в мене вийшло. Ось така от штукенція. Так. Далі, що я роблю далі? Беру цей болтик і закручую на штатне місце антени. І що ми тут бачимо? А ми бачимо п'ятачок, до якого, ось він, до якого ми зараз реально припаяємо антенку. І все. Ось такий лайфхак, можна сказати. Якщо ви загубили. Так, ну тут треба розігріти більше. Градусів, я думаю, 350 вистачить. Так, все, друзі, собираємо до кучі, пробуємо, включаємо. У мене тут дуже поганий прийом, але все одно попробуємо знайти якусь станцію. Можливо, щось з цього вийде. Так, єсть, єсть, єсть. Все. Закручуємо наші саморізи. Якийсь товстий крепко. Знаю, можливо, там його зовсім немає. Ладно, три штуки. Раз, два і один впереді.
Так, ну ось він. Якщо це він. Так, видвигаємо і пробуємо щось зловити. Ну, я ж кажу, що я не знаю, чи щось вийде, тому що в мене тут дуже поганий. О, дивіться. <laughs> Так, ну у мене є дуже класний скотч. Бачимо, що цей вже не тримає, друзі. Абсолютно нічого. Ось так от він виглядає. Все цепляємо. Все вже, я думаю, її буде важко здерти. Так, ну що ж, запускаємо наш приймач. Давайте все-таки вийдемо на вулицю, тому що тут маловероятно, що щось зловиться. О, так, тут я включив. Так, і все. Так, друзі, у нас на вулиці йде дощ. Не хочу виходити. І буду його тестувати уже тут. Так, вмикаємо.
Викладає контент різними мовами для
О, бачите? Щоб ви бачили, що від трансформатора того, що ми поміняли, реально працює.
виклики. Чи можна довіряти новинам, створеним машиною? Хто є справжнім автором тексту?
Вільний, як божевільний, живу тобою. Тисяч кроків, найшвидше кроків.
Ну, иначе бы не в обороне и не оборонялись.
Ти приносиш із собою переконання, наче зброю.
Ну, друзі, не буду довго слухати, верніше включати ці пісні, тому що вони всі, мені YouTube забанить це відео. Тож, хочу сказати, що в нас все вийшло. Радіоприймач ми підремонтували. Власник буде дуже радий, я надіюсь. Шнур ми зробили, тому що користуватися, ну, звісно, що він трохи відрізняється кольором, але нічого страшного. Головне, щоб не було тут голих проводів і скотчем прозоро не було. Тут я все зробив надійно. Значить, термоусадка з клеєм.
В общем, хочу що сказати, друзі. Я рахую, що наш ремонт вдалий, тому ставте лайки, підписуйтесь, кому було цікаво, кому було корисно. А всім хочу побажати до нових зустрічей, до побачення, до нових ремонтів. Тож, всім гарного дня і буду радий бачити вас знову в себе на каналі.